Вітання, сімнадцяте вересня. І що в мене під ніжками? Щоб зрозуміти, що за дерево, да? Показати. Це італійський дуб. А. Дивитись і бачити, слухати і чути. Дух Святий говорить через мої уста. Вітання, це мій videoщоденник. Дуб, е, такі жолуді з італійського дерева, да? Вони такі е, цікаві, не, незвичні. Шапочки в них такі більші, об'ємніші. Тож, е, videoщоденник духовний, Дух Святий говорить, що важливо за часом і простором, хто притягнув це відео, ведіть свої духовні щоденники. І хай Дух Святий наповнює вас силою, мудрістю, е, яка дерзновенням. І ось ще якісь плоди, це не знаю, може сливи. Що це так за плоди, також вони вже опадають. А, щось таке знакоме. Пригадую, мене колись пригощали. О, щас я згадаю. Угу. Плод. М. Що знакоме, знакоме. М. Окей. В Італії дуже багато овочів і фруктів. Для нас, українців, невідомих. Отже, Італія з п'ятнадцятого року, і це мій videoщоденник, я кліп по водам. Тож, чим я ділюсь тут? Те, що Дух Святий дає, ті поштовхи, тим, чим наповнилось моє серце зранку. Ну, як воно, як то кажуть, як тече, так і ділюся. Головне, щоб ми були як неотесані камні, да, були собою. І хай воно пливе, тече так, як, як є. А, і так, сьогодні молитва, і якось Дух Святий показав проповіді а, саме Рут Естер. Рекомендую. Це київлянка, яка приїхала в Ізраїль. Рут Естер. От я слухала її проповіді, як красиво, коли падає дощ. Я ще кажу, е, да, капельки його створюють такі кружечки, да, по цьому, по основі, по поверхні води. І взагалі звук такий класний. І свіжість приємна. Після спекотного літа в Італії оця свіжість, вона дуже радує. Ну і відбуваються такі ніби дзеркальні відображення, де калюшки, і де взагалі такі рефлекси, да? Красиві. Оце місточок вгорі, це перехід до монастиря. Нас, українці, благословили на початку Нас до п'ятнадцяти, да, в монастирі Еболі, якби, а це інший регіон, регіон Салерно, тут теж є монастир. Ну, Господь вже перевів на інший, в інший, в інший регіон, скажімо так, ну, трошки інше місце, place, місце, да? Тож Дух Святий говори. Тож Рут Естер, в неї є така тема, перш за все наберіть, або мені, поза часом простором, жертвенник із неотесаних камней, да? Що ми всі ті, скажімо так, невирівняні камні, да? Він казав, а ви так складіть, щоб получився. Тобто кожен, як дванадцять учнів, кожен своїм характером неповторним, да? Слухав Ісуса і виконав свою місію. Навіть чула думки, а воно, напевно, так і є, що навіть Іуда виконав, так би мовити, місію, да? Бо аби він не проговорив, да, те, що він сказав, предав, да, то б не збулось писання в Біблії, да, і, виходить, пророчество брехня. Ісус йому казав: друг, цілуванням ти мене продаєш, іди швидше роби те, що необхідно. Тож йому треба було то робити. Єдине, що Ісус хотів, напевно, щоб він все-таки жив, покаявся, як і Петр, да, тричі відрікся. Ісус перед тим, він йому задавав питання, чи любиш ти мене, да, тричі. І він не розумів, що це таке питання. Вже потім, коли петух прокукурікав, він його предав, він сказав, він усвідомив і покаявся. От є різниця. То в Біблії є такі мудрі слова, що для Бога лучше одна людина щирим серцем покаяння, чим дев'яносто дев'ять, які не бажають покаятися. Бо дух, бо покаяння, воно приходить завдяки Духу Святому. І коли ми, людство, відвертаємось від Духа Святого, ми його ображаємо. Тож, Дух Святий, торкнись мого серця, відкривай ті всі темні куточки, очищай все, що не від тебе, вивільняй і тих, хто дивиться, їхні сім'ї, даруй мудрість твою, бо твоя мудрість, вона превише всього. І от я дійсно йду, як я відчуваю. Тож Бога нічого не випадково. Зранку я, да, слухала теми про Духа Святого, Рут Естер. Потім так автоматично друга тема пішла. Так, першу я рекомендувала жертвенники з неотесаних камней, і раніше слухала про те, що Бог хоче, щоб ми були собою. Да? Навіть коли ми говоримо відео, не треба там готуватися, ну, з винятком, коли Дух Святий щось там дав записати, не було можливості то зняти, наприклад, що це знімати. А, тож, сьогодні слухала, да, про Духа Святого. Цікаво, ну, я дуже багато чула, дійсно, і сама відчувала в Духі Святому, відчуваєш себе ніби п'яною, то факт. А, і Бог дає таке дійсно дерзновення зачасту говорити про Бога і, і відчуття, що це не я, що це дійсно, а воно так і є, Дух Святий через нас. Він нас надихає, нас підбадьорює і створює цей стан. І вона так описала Рут Естер, немов п'яні, да? П'яні в Духі Святому. Да? Бог дає ніби небесне це вино, а, і ми як ніби п'яні, да? І закохані, да? А, ми проповідуємо і говоримо, то воно так і є. То факт. Бо просто людина з егоїстичним, а, з егоїстичними намірами, да? Їй то не цікаво славити Бога, і, бо Бог дивиться завжди на наші щирі серця, і щоб то робити, зачасту це Дух Святий побуждає. Він дає ці сили, цю радість, цей мир, цю благодать, цю дерзновення, да, щоб то робити. Внизу різні малюнки, творчість, да, проявлена. Бог є творець Всесвіту, творець неба і землі. Ось такий перехід, да, коли а, над тобою а, ти йдеш цим мостом, внизу їдуть машини, і це цікаво, да, як між небом і землею. І цей стан, він такий особливий. І цей стан, а, а, і цей перехід відбувся завдяки Ісусу, єднання, єднання неба і землі для спасіння всього людства. Да? І Керолайн Ліф каже, що в нас дійсно, рекомендую лекції Керолайн Ліф, яка досліджує мозок понад двадцять років, в неї багато лекцій, аудіокниг, набирайте Керолайн Ліф. Мы созданы, чтобы любить, про те, що треба перезавантаження нашому мозку, да? Обнулення, як, бо те, що ми слухаємо, те, що ми дивимося, ну, туди монастир, да. Воно все фіксується, навіть коли людину вводили в стан гіпнозу, да, і Вона розповідала навіть те, що чула, що по, по телевізору розповідала, або по радіо. Тобто наш мозок все фіксує. І нам обнулення потрібне. І цей сон, який Бог нам дає, да, він також нам необхідний, щоб відпочити, щоб переосмислилось там все. Але дійсно важливо лягати спати з молитвою. Я зачасту веду щоденник, да, ще записую, я його веду взагалі з тринадцяти років. Да. А, ну, періодично там якісь періоди, що я а, просто то покидала, вже там віршами, можливо, просто лишалось, а емоції вилились вірші, дві, дві збірочки віршів а, російською.